Деталізуйте, якщо можна, от чому саме ви представляли заявників у цих справах? Вони з вами зв'язалися?
Вони до мене звернулися, запросили. Та насправді, не знаю, я не думаю, що це аж так важливо, хто представляв.
Просто цікаво деталі, чому, і що можна, тому що вони всі обоє перебували ж за ґратами, да? Як технологія, просто цікаві деталі, може щось тут ми з'ясуємо цікаве, тому що...
Ну, скаж, скажімо чесно, що е, мій досвід роботи із заявами до Європейського суду фактично розпочався із справи Гонгадзе. В справі Гонгадзе працювала е, фантастична юристка з Франції. Е, я працювала в Україні і збирала та організовувала всі документи, які в Україні треба було зібрати. Вона мені давала вказівки, вона орієнтувала, вона мені пояснювала там, де я не розуміла, чому це важливо. А я старалась максимально навчитися і максимально якісно все те зробити. Справу Гонгадзе Європейський суд розглянув у дві тисячі, фактично рішення було в дві тисячі п'ятому році, і це було одне з перших рішень, яким призначено було дуже велику компенсацію в Україні. Справа Гонгадзе є дуже знана в Україні. Відповідно, мою участь у цій справі в Європейському суді також було помічено. І, скоріш за все, це відіграло таку най, найпомітнішу роль, чому до мене звернулися, власне кажучи, ці клієнти Луценко і Тимошенко, ну, ці заявники.
До речі, а що